Всім привіт! Всіх вітаю, всім доброго дня і всього найкращого. Ну що ж, ми знову в теплиці, а ще де ми можемо бути? Так, ну що ж, буду вам розказувати трошки, що як у нас з того часу. Купила я отаке від слизнів, бо в нас страх тут в теплиці, що твориться. Подивіться. Бачите? Я вже купляла отаке. О, отаке. Так, щоб воно синє. Ну, воно щось мені не дуже допомагає, бо слизнів багато. Так що купила за це от за сімнадцять гривень антислизень. Це наш український виробник. То не знаю, яке, чи е, якесь фірм, це закордонне, чи наше. Ну, це наш місто Харків, вулиця Сумська. Так що буду посипати цим. Так, ідемо далі. Замовила я собі ще, хоч полила вчора, з чоловіком поливали підживку, підкормку. Отаке. Полили вчора перець. І що ми ще полили? Ну, зараз, зараз подивимося. Тут полила огірки. Оці. Капусту ту всю, що там порозсаджувала, там три баклажанчика. Ну, тут я вже буду все вибирати, капусту буду висаджувати і не буду продавати, так що вона цей, вона тут не буде. Так, помідори, але не всі, там мене не хватило на три штуки, ну сьогодні я розведу і ще полю. Так що потрошку, потрошку ця теплиця вже стає нормальною, такою, як має бути. Тут ще в мене перцю трошки є. Сьогодні буду висаджувати, бо в нас сьогодні така досить похмура, дождлива погода. Дощ моросить, то сонце, то дощ моросить. Так що буду висаджувати. Помідори треба мені вже підв'язувати. Чоловік сказав мені, що куп... натягне сюди проволоку, щоб я до них мотузки, ну, шпаргу підв'язала. І на так, як, отак, як огірки, отак на мотузки. Я буду підв'язувати і там два помідори. Там з цього в мене було два огірки, але вони щось мені там не йдуть, не, не ростуть так, як треба. Так що я одного вибрала і пересадила сюди. Помідори я вже висадила на город. І ще буду, ну, давати, там мене просили. Так що я сюди пересадила огірок, огір, а помідори і так буду висаджувати, так що тут місто якраз огірку буде добре. Я потім його підв'яжу.
Так, йдемо далі. Що я ще? А, вчора поливали, оприскували цю цибулю і чеснок, бо в мене пропадає в мене е, ця цибуляна муха. Я трохи запізнилася, і дуже трохи запізнилася, щось я не прогавила той момент. І вона у мене вже почала хворіти, чеснок дуже. І цибуля вже починає, я замітила, що вже цей, е, ну, саме перо, воно вже починає жовтіти, так що я вчора купила, тут у нас спасатель, чи, коротше, на, на, це, не знаю, я вже забула спеціально на цибулю і на чеснок. І вчора чоловік, то на десять літрів води, вона така упаковка, на десять літрів води, так що чоловік вчора оприскав і цибулю, і чеснок. І я сьогодні купила ще аміак, нашатирний спирт, буду ще підживляти нашатирним спиртом і чеснок, і потім ще цибулю буду підживляти. От дивіться, який в мене чеснок, як пропадає. Бачите, оце все вже тут гниле. Отут. Так що цього року такого часнику, як я того року мала, я не буду мати. Вчора обробили, сьогодні, завтра в нас дощ, післязавтра я буду підживлювати аміаком ще чеснок і цей. Тут, тут малину мені треба буде. Малину обкопаю кругом, а там, де кріп, казала тут одна жінка, що їй треба кропу, так що я потім, вона прийде, пособирає. Так що потім я просто перекопаю. Малину обкопаю, щоб вона чистенька була, а все остальне потім покопаю. Так, оце цибуля, бачите, вже от таке. Це вже та цибуляна муха. Цибуля цього року у мене дуже гарна, так що буде дуже великий жаль, якщо вона в мене пропаде. Ну, не знаю, чи поможе, чи не поможе, ми оприскали. І цю прийшла вчора мама, помогла мені, ми скоренько пропололи. Ну тут, собственно, полоти що було? Тільки кріп один. Трави в мене та як такої бур'яну нема, тільки один кріп. Тут ще моркву я зараз буду трошки полоти, бо що сьогодні так неважно себе почуваю, і голова болить, і, навірно, тиск піднявся, чи впав, я й сама не знаю, я не міряла. Бо щось, щось не знаю, щось в мене сил сьогодні нема. А так в мене все вроді, ну, треба буде, вже погода наладиться, перекопувати. Бурячки теж в мене вже по полоті треба, щоб вони трошки підросли. Буду їх проривати і буду цей, треба мені трошки їх прокопати.
Тут у мене часнок з насіння. Я сіяла, повиходив. Там з того краю, отам з того боку більш-менше, тут трошки не дуже, ну нічого, скільки є, стільки є. Кавуни, оцю, цей перець ми вчора підживили. Тут скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків. Тут в мене вже огірки виходять. Я купила вчора сітку, будемо на сітку ставити. Тут, бачите? Ну нічого, ще вони якраз тепер виходять, так що ще все, ну, все в порядку. Ці помідори, тут рядок перцю, рядок корфії і брокколі, коротше, все разом, баклажанчики, там ще один рядок перцю. Це все вчора ми ще вспіли полити, пролити, підживити підкормкою. А ці помідорки, ті, що я вам перше показувала, де я огірок садила, я повимикала і сюди посадила собі ще то такий сорт на томат великий, круглий, червоний, і вони низькорослі. Якщо буде хороше нормальне насіння, то я цей, я потім назбираю собі, щоб було в мене своє насіння. Ну, вони трошки зав'яли, але вечором я їх пролю добре і все буде нормально. Так що так. А так, мені вже лише моркву треба прополоти. І ще мені треба буде сьогодні, якщо погода дозволить, якщо ні, то завтра або післязавтра підживити. Тут в мене ще осталися помідори. Ні, тут в мене ще є, я вже забулася. Є ще ряд теж корфії і всього підряд, що було. Два рядка перцю, теж маленького треба теж підживити. Тут в мене морква посіяна, якщо зійде. А тут помідори. Оці помідори мені треба і той перець маленький підживити. Тут ще чотири рядка, чотири, да, капусти ранньої. Теж треба. І я собі замовила від оцих чорних мошок, що на капусті. Воно має вже мені прийти <clears throat> на пошту. Так що буду обробляти цим. Ще от від цих мошок. Тут теж огірки вже зай... Оце мені все до цих огірків ще шістнадцять рядків треба мені пролити то, тим добривом, щоб воно трошки пішло в ріст, бо зараз дощі то дощі, але трошки підкормити треба. І в мене вже тут на цих огірочках, от що я садила із стаканчиків, вже маленькі огірочки. Так що так.
Тут тільки цвіт, де я бачила, зараз вам покажу. А, тут, бачите? Так що вже скоро будемо своїх огірків їсти. Ну, це тут ранній сорт кущовий. Ті, що цвітуть, то всі ранні. Там на початку рядка мої пару з мого домашнього насіння. І тут ці послідні чотири. Ну, те, ті теж вже цвітуть. Теж з мого насіння. Так що цей. Тут буду, буду дивитися, яке насіння буде краще, які огірки будуть кращі, з тих буду збирати насіння. А це теж от до цих пір, от так, до цих пір, оце все теж моє насіння, що я того року лишила собі таких великих насінних огірків і збирала з них насіння. Так що в мене не знаю, які будуть, який урожай буде, але огірки зійшли гарно. Ну що ж, так що так, буду підживляти, підкормлювати, спасаємо, що можемо. Не знаю, що в мене вийде. Ну, дай Боже, цибулю, ну, часник вже не думаю, але цибулю, може, ще спасемо. Ну, то вина моя, бо то я прогавила. І копати мені ще треба тільки, осталося два рядки буряка і все. А так в мене город, картоплю ми підгорнули. Картопля гарна. У мами вже там, де ми садили, вже жуків треба травити, бо вже повилуплювалися. Так що так, працюємо, робимо, стараємося. Руки не опускаємо. Ну що ж, всім гарно дякую. Всім бажаю ще раз всього найкращого, здоров'ячка. Всім пока-пока.